Можливо, розкажете про інші варіанти, які також розглядали?
Розглядав через шлях, через брак, через, якщо не помиляюсь, можна було якось зробити через, як опікунство за інвалідом. Ось. Але це було тільки думки. До дій не доходило.
Добре. Отже, коли ви знайшли рішення, придумали, як це робити, ви продумали чіткий план маршруту, чи ви йшли, їхали на інтуїції? Діяли інтуїтивно, чи це був план?
Ні. Це ми довго-довго готувались. Ну, не довго-довго, але якісно ми підготувались. І була і причина, за якою ми знаходились так близько до кордону, і там різноманітні плани Б були. <laughs> Тобто там підготовка була серйозна. Але, як це часто буває, ну, не все йшло за планом, тому доводилось <laughs> імпровізувати, вибачте.
Тобто, як я зрозуміла, ви тікали не один, а з кимось. Хто був з вами?
Так. То був мій друг. Звісно, що ім'я я не буду казати. Просто мій друг.
Без проблем. Добре. Отже, як мені відомо, ви виїжджали через Румунію. Розкажіть спочатку, як ви перетнули кордон України?
Так. Ну, через ліс. <laughs> Тобто це була, я не знаю, це було десь 6 годин впішки по лісу. Перетинали ми ще колючу проволоку. Йшли через, я так розумію, там ще була якась дерев'яна перешкода, типу там просто були дерева завалені друг на друга, і ми ось йшли через такі препятствия. Вибачте, я інколи буду на російську переключатись, бо
Добре. Тобто, з якої області ви перетинали кордон України?
ми спочатку з Києва приїхали до Хуста, потім з Хуста на автобусі ми поїхали до Шаяна. Шаян – це такий населений пункт, який найбільше знаходиться, найближчий до кордону з Румунією. Все, там ніяких проблем не було, тобто у потязі ніяких проблем, на автобусі теж ніяких проблем не було.
Добре. Після перетину кордону, яким був ваш шлях далі?
А після перетину ми просто пішли до найближчого населеного пункту у Румунії. Йти там недовго, щось там ми хвилин 40 йшли пішки. І все, потім на нас вийшла поліція, і далі почалась процедура легалізації.